Всім привіт! Сьогодні в нас іде культивація. Культивуємо під посів соняшнику. І сьогодні також будемо сіяти соняшник. Я культивую сам поки що. Поїхали. Маємо скультивувати все поле. Трактор John Deere. Культивація йде зі швидкістю 12 км на годину. Відбиваю такі загонки. Поїхали, розвертаємось. Культиватор. Зараз глянемо, якої фірми. Культиватор якоїсь незрозумілої польської фірми. Тому поїхали. Скоро я буду сіяти, включимось на посівній. Уже заправлене насіння соняшнику, поїхали сіяти. Тракторист поки що культивує, а ми їдемо сіяти. Включимось на тому, як приїдемо. Приїхали вже на поле, розкладаємо сівалку, викладаємо маркери, опускаємо, вімкаємо сівалку і поїхали. Ходимо з маркером, з маркером трошки легше, бо бачиш, де йти. У таких стареньких тракторах ще навігації нема. Погано, бо ходив би без маркеру. Отак приходиться з маркером. Тракторист сів на Джон Діра оре. Піднімаємо, міняємо маркера, щоб на іншу сторону. Розвертаємось і поїхали.
Так, не ввімкнулася сівалка чомусь. Що я нажав? Поїхали сіяти. Я буду ждати, поки тракторист трохи буде далі продвигатися. Бо він ходить по колу, а я тут ходжу. Но мені приходиться ждати його. Добре, включимось десь на середині посівної. Подождав я, поки тракторист трохи скультивує, поїхали працювати. Стаємо рівно і поїхали. Тракторист культивує з того боку, тут він вже пройшов. Далі йому отам буде орати, там де сніг ще. Сіємо ми соняшник у березні, по календарю зараз вже можна сіяти у березні. І я забув включити маркери. Молодець, Ярик. Добре, на наступному проході вже нема сенсу маркери включати. Так, у цій частині відео ще буде посівна сої, включимось на посівній сої. Завершилась посівна соняшнику. Посівна сої буде аж в наступному місяці. Скоріш за все, на посівну сої буде, можливо, окреме відео, а може і не буде відео. Всім до скорих зустрічей.